Пане Руслане, ну достатньо багато людей, справді тут кілька десятків тисяч присутні під російськими прапорами. Ситуація в Севастополі дуже напружена, хоча адміністрація міська визнала нову владу, але за інформацією деяких ЗМІ саме в Севастополі зараз знаходиться Янукович, і там 25 тисяч особового складу російського Чорноморського флоту знаходиться. Ваша оцінка, як розв'язати цей севастопольський вузол?
Ну, я хочу сказати, що це є наслідок тої політики Януковича, зрештою того, що в Севастополі фактично сьогодні українських, проукраїнських каналів не показує. Тому «Свобода» зареєструвала постанову про те, і ми добиваємося, щоб завтра вона була проголосована, про те, що російські телеканали, які сьогодні спотворюють картину, були заборонені показувати на території України. Тому що кожен з нас має можливість спостерігати, як показує російське телебачення, і в тому числі, власне, люди, які живуть на Сході, які живуть в Криму, бачать це, і тому ці процеси піднімаються. Також знаю, що сьогодні, і це є вчасно зроблено, це те, що у нас вже створений відповідальний за контррозвідку, це Гвоздь. Сьогодні є вже керівник СБУ, керівник міліції, їм доручено оперативно зробити заходи. Зрозуміло, що сьогодні це потрібно зробити заради того, щоб, власне, цей сепаратизм не пройшов. Окремо хотів би сказати, що сьогодні відкрита кримінальна справа щодо Оплоту і щодо Кернеса і Добкіна, які, власне, є одним із ініціаторами так званого Харківського з'їзду. І я думаю, що винні повинні бути покарані. Окремо хотів би сказати, повернутися ще до тої теми, яка піднімалася, те, що для «Свободи» не важливі жодні посади. Для наших побратимів, зокрема мого побратима Сергія Дідича, сотника Франківської сотні, а я родом з Франківська, який загинув, на жаль, на Кріпосному провулку, для нього було важливо в першу чергу це докорінні зміни в цій державі. І зрозуміло, що сьогодні без прийняття нової конституції, без виборності суддів, без того, що громада може відкликати керівника районної чи іншої міліції, ми не зробимо докорінні зміни. Також місцеве самоврядування, перезавантаження влади не може бути, окрім парламентських виборів, повинні відбутися місцеві вибори, тому що ми бачимо, як на сході, в центральній Україні масово сьогодні подають відставку міські голови, секретарі, депутати від партії регіонів, і потрібно, напевно, провести докорінну зміну не тільки парламенту, а, напевно, всіх місцевих органів. Я думаю, що це потрібно зробити на осінь. Те, що парламентські вибори, вони, ну, по часу ми не встигнемо зробити 25 травня, це зрозуміло. Сьогодні парламент – це єдиний легітимний орган, і сьогодні треба першочергові завдання зробити, але те, що це перезавантаження треба зробити разом з місцевими виборами, очевидно.
Пане Руслане, але чи невже Верховна Рада проголосує за зменшення своїх повноважень, депутати? Після 25 травня вони проголосують за те, щоб йти на вибори не в 17-му році, тобто через 3 роки, а, наприклад, цієї осені чи наступної весни. Ну от я особисто в це не дуже вірю.
Ні.
Ви вірите?
Це є вимоги людей, це вимоги Майдану, це вимоги українців. Ми, «Свобода» сьогодні готова до перезавантаження влади, і ми готові. Ми розуміємо навіть При тому, що ми десь можемо втратити, але ми розуміємо, що сьогодні це треба зробити і легітимізувати владу. Після таких подій, коли загинула така кількість людей, ми повинні дійсно зробити це перезавантаження і очиститися. Але для нас, я знову ж таки сказав, важливо сьогодні це в першу чергу програмні наші засади, програма захисту українців, це провести люстрацію. До речі, зареєстрована постанова про люстрацію, а ще раніше закон про люстрацію. Ми сьогодні хочемо його проголосувати, запровадити, але хотів би сказати, що ми не можемо сьогодні відмовитись також і про заборону комуністичної ідеології, що потрібно зробити. Ми розуміємо, що сьогодні потрібно і національні речі, і те, що сьогодні ми вчора відмінили закон про Ківалова-Колісніченка, це є теж певний здобуток і вимоги Майдану.
Закон про мову. Дякую, пане Руслане. Ну, дуже багато запитань. Чому Добкін і Кернес досі не за ґратами?
Я знаю, що кримінальна справа вже відкрита і має бути відповідно всі провадження дотримані, бо я знову ж таки сказав, ми не повинні уподібнюватися попередній владі і робити це в законному руслі. І я вважаю, що сьогодні завдання генерального прокурора – це в першу чергу зробити, покарати зло. І тому покарання буде, але це повинно відбутися в законний методом і законним процесом. Тому я вважаю, що Добкін, Кернес обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. Також всі інші ті, які посилали тітушок, які були тими провокаторами, які сьогодні і далі колотять по Україні, вони повинні бути за ґратами. Тому це робиться.
Руслане, будь ласка.
Ми сьогодні зобов'язані покарати зло, покарати винних. Ми зобов'язані провести в державі люстрацію, очиститись, тому що, звісно, будуть спроби повторити 2004 рік і почнуть залізати ті, які ще в минулому були противниками нашими. Ми повинні це не допустити і, зрештою, зробити докорінні зміни цій державі, тому що без докорінних змін, власне, наша держава не стане сильною, не стане великою, не стане могутньою. Тому ми це повинні зробити.